Щорічна науково-технічна виставка планети. «Xin». Сьогодні ви побачите те, що змінить наше майбутнє енергетичний камінь. Ну Нарешті я знайшов його. місія. Починається. Чудовиська напали відомого вченого нашої планети. <рес> Тобі це так просто не минеться. О! Круті супергерої завжди з'являються вчасно. Швидше трансформуємось. щит! Запуск ракети! <рес> Знищити їх усіх! Мені потрібен цей камінь! Не дозволяйте йому забрати камінь! Трансформуйся в суперробота! Зрозумів! Обережно не зачепіть вас сили Уясили! Супергерой ніколи не здаються! Судовенько! Я не дам тобі перемогти! А, удар! А, що це! Супергепі, удар! Гей! Yeah! А я тебе знаю, ти ж пепі, супергерой! Ні! То тоді мав шепі. Лепі, бі, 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 бі. І, що ти говориш? Це ж хлопі, супергерой! Я хепі супергерой! Круті супергерої завжди з'являються вчасно! Увага, супердітки! Ви просто зобов'язані побачити цьогорічний хід весний захід супергероїв! дам! І перемогти. Не пропустіть приходи хепі супергероя, його суперпотужність та суперсил! Разом ми се усіх злодіїв! Вболівайте за хепі та його суперкоманду, які охороняють планету КСІН у суперпригодницькому екшені. То я хочу бути супергероєм, який захищає нашу планету КСІН. Команда супергероїв завжди стоїть на варті справедливості. Чудовиська! ми не дамо вам знищити планету КСІЛ.